Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння, коли приймаєте душ, коли душа болить та мається, змова на нове взуття, замовляння, коли викидаєте старе взуття, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України 9 лютого за новим стилем вшановує пам'ять мученика Никифора з Антіохії та преподобного затворника Панкратія Києво-Печерського. За старим стилем сьогодні вшановували проповідника Іоанна Златоуста. В українців кінець лютого був важким періодом, коли вже закінчувались запаси продовольства, а ціни на хліб і дрова різко піднімалися. Казали, в Панкрата в засіках небагато. У свято сьогодні чоловіки їздили на ринок і ярмарок, закуповували припаси і везли додому на возі. Українці в це народне свято займалися виготовленням взуття. З лика верби, липи, в'яза плели личаки, а зі свинячої шкіри робили постоли. У кожному регіоні України були свої традиції прикрашання взуття. Добре розвиненим це мистецтво було на Гуцульщині, де личаки надягали зверху на вовняні або шкіряні онучі. Свято 9 лютого – вдалий день для покупки нового взуття. Куплена пара довго прослужить. Також день Панкрата вважається щасливим для лікування хронічних хвороб. Селяни присвячували день роботі в хліві та сараї, чистили загони, утеплювали стіни, перевіряли полиці з консервацією. У цей день займалися ремонтом і лагодженням садово-городнього інвентарю. Люди вірили, що якщо заздалегідь підготувати інструменти, то вони вірно прослужать до кінця посівного сезону. Дачники для загартовування виносили на мороз насіння для майбутнього посіву. Також 9 лютого потрібно подбати про лагодження взуття та хазяйського начиння. Якщо в цей день залишити щось без уваги, то можна зіткнутися з фінансовими проблемами. Недаремно в народі говорили, якщо на Панкратія справа в руках, у господаря хліб в устах. За старим стилем народне свято 9 лютого запалювали вогонь в печі, який називали Златоустів вогонь. Для нього особливим чином нарізали поліна і скіпи. Люди вірили, що відпочинок біля багаття в Златоустів день принесе людині міцне здоров'я.
Замовляння, коли приймаєте душ, коли душа болить та мається. Не майся, душа не боли, будь-який сум не томи, туга сухота пропади, на топкі болота піди. Там тебе чекають, там на тебе дожидають, дубові столи накривають, на стіл ставлять ситні хліби, у кибки наливають вина, їсти тобі не переїсти, пити тобі не перепити, а мене ім'я назавжди забути. Ключ, замок, мова. Амінь, амінь, амінь. Що не можна робити 9 лютого? Мити голову сьогодні до проблем з пам'яттю. Заборонено підмітати будь-які предмети з землі. На них може бути псування. Не применшуйте заслуги і досягнення дітей, інакше вони припинять старатися. Сьогодні не варто сміятися, веселитися, голосно розмовляти та взагалі жартувати. Заборонено займатися брудною роботою. Невдалий день для нових починань. 9 лютого не варто робити компліменти представниці прекрасної статі і хвалити дитину за працьовитість. Ефект буде зворотнім. Дама може втратити свою красу, а у дітей почнуться проблеми зі сприйняттям інформації. Ще одна заборона пов'язана з малюками в цей день. На Панкратія не слід залишати дітей, яким не виповнилось 7 років, одних в кімнаті. Прапрадіди були впевнені, якщо не послухатись цієї ради, на дитину може напасти нечисть і злякає її на все життя. 9 лютого краще не тримати книгу відкритою, особливо це стосується навчальних посібників. У народі говорили, що всі отримані раніше знання можуть зникнути з голови. У цей день потрібно уважно поставитися до сміття. Якщо ненавмисно зронити його на дорозі, можна позбутися достатку, вважали предки. Щоб цього не сталося, потрібно міцно зав'язати мішок зі сміттям і постаратися зробити так, щоб з нього нічого не стирчало і не висипалося. Що можна робити 9 лютого? У православне свято сьогодні звертаються до святих Нікіфора і Панкратія. Моляться про допомогу і заступництво перед Господом. У Панкратія, який прославився своїм даром зцілення, просять здоров'я, зцілення від хвороб. У Нікіфора дати мудрості і посприяти примиренню. Цього дня потрібно попросити прощення і самим пробачити кривдників. Вважається, що на Нікіфора вдалий день для лікування. Якщо саме сьогодні почати лікування, то хвороба незабаром відступить. У свято можна і потрібно працювати, робити генеральне прибирання, прати, лінуватись гріх.
Якщо купили сьогодні нове взуття, прочитайте замовляння на нього на кожний, наприклад, чобіт. Змова на нове взуття. Тільки мені служи, тільки мені допомагай, тільки мене дорогами, шляхами вірними направляй. Вирішили викинути старе взуття? Покладіть його в пакет, скажіть, від чого в своєму житті хотіли б позбутись, а потім прокажіть. Лапті старі підуть, а до нас нові прийдуть. Біда стара піде, щастя нове прийде. Ключ замок. Винесіть на смітник, але не сьогодні. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Свині неспокійно поводяться до погіршення погоди. Якщо вдарить мороз, то холоди ще довго триватимуть. Скло запітніло до відлиги. Якщо протягом дня часто змінюється погода, то березень буде мінливим. Вночі навколо місяця з'явилася кола до сильного вітру. Сьогодні іменини святкують Геннадій, Інокентія, Іван, Петро, Василь і Тихон.